О, ти воскреса! О! Ха-ха! Так класно. А вона. Ой.
Дякую, котику, що тобі розказати?
Ні, там не пісенька є.
Не співати, ні? Добре.
А там тільки говорити, так.
Треба тільки говорити?
Так.
Жвавий, комунікабельний та життєрадісний днями цьому харизматичному хлопчику, якого звати Марк, виповниться 3 рочки. На перший погляд й не скажеш, що малеча не здужає. Однак, на жаль, у Марчика підтвердили рідкісне генетичне захворювання – м'язова дистрофія Дюшена.
Получається, що у зв'язку з цим захворюванням в дитини не виробляється дистрофін, який захищає м'язи. Фактично м'язи в нього лише руйнуються, але не відновлюються. І з часом вони поступово все більше і більше руйнуються, і дитина втрачає здатність ходити, пізніше воно переходить всередину на органи, і легені, і серце – це теж м'яз, і в результаті воно призводить до смерті.
Такий діагноз пролунав для батьків, мов грім серед ясного неба. Хоча мама хлопчика Анастасія зізнається, що тривога чи усе добре з її малечою закралася в материнському серці іще раніше.
Ми ще, будучи за кордоном, я відчувала, що щось не то, і ми ходили там по лікарях, дивилися, але він не відрізнявся ніби від інших діток, просто я бачила, що він набагато хиткіший, ніж інші, він нам часто падав, і я на це звернула увагу. В Бельгії взагалі дуже багато цих батутів повсюди, і ми замітили, що дітки там в віці 1 рік, рік і два, доволі добре пригають, а Марк до 1,5 року, до того моменту, коли ми запідозрили ось це, то він не пригав зовсім нам. Пізніше в нас була онлайн-консультація з неврологом з України, і вона подивилася, як він встає, як він піднімає іграшки з підлоги, і таким чином вона нам сказала, що в неї є якісь трошки підозри, було б добре приїхати в Україну і здати аналізи.
Надія на краще була до останнього, а саме до осені 24-го року, коли й прийшли результати аналізів, які сколихнули спокій сім'ї. Та молоді батьки одразу почали шукати способи, як врятувати свою кровинку. У результаті знайшли клініку в Дубаї.
Сконтактувалися з цією клінікою, і вони нам вже підтвердили, дали нам такий рахунок-фактуру на суму 2,9 мільйонів. Ми ще будемо їхати до них скоро, бо там треба додатково пройти обстеження ще перед цим уколом. До минулого року лікування взагалі не було, це зовсім новий цей препарат Елевідіс.
Була лише підтримуюча гормональна терапія, яка призупиняла швидкий приріст цього захворювання.
Наразі Марчик проходить реабілітацію та підтримувальну терапію, щоб хвороба не прогресувала. Тоді як батьки намагаються зібрати просто захмарну суму – 2,9 мільйони доларів. Без допомоги небайдужих для сім'ї ця цифра непідйомна, а часу не так багато.
Мала недавно консультацію з генетиком. Вона мені сказала, що є чіткі рамки, це є від 4 і до 5 років 10 місяців. Це якраз оцей термін, коли укол показує найбільшу ефективність.
На жаль, через війну в країні такі збори просуваються значно гірше, адже в пріоритеті потреби для захисників. Однак сім'я не втрачає надії. А Марчик у свої майже 3 рочки справжній боєць. Любить бавитися із дітьми, кататися на велобігу та велосипеді, як і його татко, спортсмен, видатний велосипедист країни.
Це саме найважливіша в нас медаль. Це було, він став чемпіоном Європи, отримав майку чемпіона. Це була в них гонка
Дуже
скреч у 2018 році в Глазго. Це в нас в Новій Зеландії були гонки, теж він отримав золото.
Тут у кутку поряд із татовими медалями й перше досягнення синочка.
я отака.
Де твоя? Покажи свою медальку. Отака.
Ні.
Він дуже дружелюбний, прям дуже. Він тягнеться завжди до всіх діток, навіть до старших, до молодших, йому завжди цікаво. І зараз якраз такий період, що ми не ходимо в садочок з тим всім. Він дуже скучає, прям дуже.
Забіньку засмаємо. Ось.
Він когось із нею не може. Це у нас англійська пісенька його любима.
Можна запхати батарейки, запрацювало біньку зазмаємо, так.
Можна.
У Марчика за кілька днів день народження, тож уся сім'я щиро сподівається на небайдужих, хто долучиться та допоможе зібрати необхідні кошти на укол життя для цього усміхненого хлопчика.
Фактично.
Дує, так класно.
Перерахувати кошти на укол, який врятує життя малюка, можна по QR-коду, який бачите на екрані. Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.